Що ж, привіт, вітаю вас всіх на своєму каналі. Мене звати Жора, і ось сонячна панель, якою я користуюся для зарядки ось цієї от зарядної станції сонячної. Провід у неї 3 метри, ось такий от доволі довгий. На виході ми маємо провід на 12 вольт плюс-мінус. От заряд вона дає близько 1,5 ампера, максимум при сонячній погоді, максимум 25-30 Вт, при похмурій погоді ватт 15, 0,5 ампера. Тобто сонячна станція моя заряджається години за 4, за 5. Враховуючи, що вона у мене висить за вікном, я її ось витягнув, помив, вона тепер така чистенька. Буду вивішувати назад і сподіваюся, що її продуктивність набагато підвищиться.